Ліплення яблучко на тарілці. Яблучка з дерев зриваємо і до кошика складаємо. Один, два, три. Яке схочеш, обери. Сьогодні у нас знову пластилін. Будемо ліпити яблучко на тарілці, тарілку і яблучко. Яблучко може бути зелене, червоне або жовте. У мене сьогодні зелене. А для тарілочки оберемо ось такий коричневий пластилін. Або можеш обрати за власним смаком. Я залишу маленький шматочок, щоб потім зробити паличку для яблучка. А пластилін ми розминаємо, робимо з нього кульку, потім цю кульку треба розплющити, розтягнути краєчки і вийде ось така тарілочка. Тепер ліпимо яблучко. Знову розігріваємо пластилін ручками і скочуємо гарну кульку, бо яблуко схоже на кулю. Трошки приплюснемо по боках і зробимо маленьку паличку. Готово! Молодець!